Андрію Хімічу 85, олімпійського чемпіона, заслуженого майстра спорту, переможця багатьох веслувальних регат та заслуженого тренера вшанували у Чорнобаї.
У 1964 році Андрій Хіміч виборов золото з веслування на каное двійці, здолавши дистанцію у 1000 метрів. З того часу пройшло багато років і безліч подій. Проте на Черкащині Хіміч залишається єдиним олімпійським чемпіоном. Народжений на Чернігівщині, фактично все своє свідоме життя, починаючи з вступу в Черкаський педагогічний інститут, він провів на Черкащині. Вперше веслувати на каное він спробував теж у Черкасах у 1956-му, коли навчався на факультеті фізичного виховання педінституту, а вже в 1964-му зійшов на Олімп. З 1985 року Андрій Іванович мешкає в Чорнобаї, де до 1998-го працював тренером з веслування. Чорнобай пишається Хімічем, тому не випадково урочистості з нагоди його 85-річного ювілею відбувалися саме тут.
Коли скажуть, це Чорнобай, де живе олімпійський чемпіон, це для нас гордо. І ми стараємося, і для органів місцевого самоврядування, для нашої команди це дуже важливо, щоб не підвести Андрія Івановича і дійсно його горде ім'я тримати.
Андрій Хіміч є почесним громадянином селища міського типу Чорнобай, міста Черкаси та Черкаської області. Тому на гостини до ювіляра прибуло дуже багато гостей. Ігор Табурець, голова Черкаської обласної військової адміністрації, зазначив, що наша сила саме в таких людях.
Для мене велика честь вітати сьогодні вас з таким почесним ювілеєм. Черкащина – це місце сили і місце сильних. Я думаю, що це ні для кого не таємниця, ні для кого не секрет. І те, що ми складаємось, і наша сила складається саме з таких людей, як Андрій Іванович, тут теж очевидна істина і безспорна. Дійсно, таких людей можна, умовно кажучи, перерахувати на пальцях. Коли ми говоримо про черкаські здобутки, ми можемо казати, що Черкащині дуже-дуже-дуже повезло з тим, що Андрій Іванович саме зупинився тут, в своїй кар'єрі, в своєму відбутті як спортсмена, як людини. І Черкащина дійсно многі літації була свідком становлення Андрія Івановича як видатного спортсмена.
Вітання від представників бізнесу, місцевого самоврядування, культури, освіти, спорту, щирі слова вдячності і подяки. Багаторічна дружба пов'язує мене, розповів Петро Душейко, з олімпійським чемпіоном Хімічем і згадав роки спільної праці на благо Чорнобаївщини.
Хочеш не хочеш, а на скрижалях і всіх виданнях, де перелічуються всі олімпійські чемпіони всіх часів, всіх народів і так далі, Андрій Іванович, ваше прізвище буде занесено.
І ви побудували собі пам'ятник, але рукотворний і нерукотворний. Рукотворний тому, що ви вашими руками, вашою працелюбністю ви досягнули результату, бо спорт – це важка робота, дуже важка робота, особливо веслування. Я знаю з ваших розповідей, бо я так тільки човном на рибальці там чи на полюванні, а так то <laughs> всерйоз ні, але це дуже важка і важка робота. Але ви її робили і досягнули результатів.
Зворушений ювіляр подякував всім, хто прийшов привітати його, надіслав вітальні адреси та подарунки.
Дуже вдячний за сьогоднішню зустріч мене з вами, за ту любов, яку ви відносите до спорту. Ну, а я в спорті вже <laughs> дуже-дуже 58 років тільки я олімпійський чемпіон, один в області. Плюс до 10 років ще до Олімпійських ігор, тому вже багато років <laughs> пройшло. Дуже вдячний вам за все. Хочу, щоб ви вирощували своїх діток, які любили б спорт. Тому що спорт – це здоров'я. Спорт – це для благодарності, для всього нашого українського народу. Без спорту, кажуть, не винесеш і відра з води. <laughs> Тому я вдячний всім вам, хто прийшов сьогодні привітати мене. Щастя, здоров'я, благополуччя, миру, миру і ще раз миру Україні.
У спортивному комплексі Чорнобаю, до добудови якого, до речі, доклав зусиль і ювіляр, відкрили стенд «Андрій Хіміч. Сходження на Олімп». На черзі музейна кімната. Фактично всі, хто вітав ювіляра, висловлювали сподівання в тому, що необхідно відроджувати спортивні традиції Чорнобаївщини і Черкащини. Всі можливості для цього є. Найважливіше – це добрий приклад олімпійського чемпіона. На святкуванні, до речі, був присутній ще один поважний гість – Андрій Іванович Хіміч, онук. Тож спортивна слава має перспективи.